Привіт усім! Пройшов дощ, але навіть на сухеньку лаву сісти не вдасться, бо вона просто всіяна малими равликами та гігантськими слимаками. Це присліпкуваті слизькі створіння здатні до дивовижної регенерації, мають надзвичайно довгу історію. триста п'ятдесят мільйонів років тому вони тільки вийшли на суходіл. Були задоволені, є рослина, волога і цього більше, ніж достатньо для них. Вже гіганти синапсиди, звіроящери ходять, що еволюціонували від рептилій. Іде дощик, і равлики цвітуть і процвітають. Потім велике пермське вимирання, наймасштабніше та наймасивніше вимирання із усіх, що призводить до зникнення понад дев'яносто п'ять відсотків живих істот, що населяють планету. Інтенсивний тектонічний рух, виверження вулканів, магматична діяльність, попіл, кислотні дощі, окислення океанів. А равликам байдуже. З'являються гриби, що харчуються органічними залишками, залишками тих самих звіроящурів. Та равликів влаштовує, якби ж були гриби. Земля потихеньку відновлюється, проходить десять мільйонів років, більша частина Землі є непридатною для життя протягом мільйонів років. І десь під камінчиком живуть равлики та чекають. Тож земля вкривається флорою, ліси вже повертаються до папоротей і мохів. Проходить прохолодний дощик, і равлики щасливі. Вперше з'являються динозаври, черепахи, крокодили та савці. Звірозубі ящери почали поступово вимирати, вже з'явилися їхні нащадки, перші савці, які лишаються дрібними, непомітними істотами. Це епоха архозаврів. Равлики повільно повзають між ними, радіють дощу та харчуються рослинами. Стається тріасове вимирання, в результаті якого вимирає щонайменше більшість видів, що жили на землі в той час. Коралові рифи майже знищені, збереглося кілька архозаврів і лише одна лінія крокодилів. Маленькі динозаври крокують в порожнечу, а равлики все ще повзають. Настає юрський період.
Клімат на землі стає теплішим і вологішим, просто ідеальним для равликів. Континенти повільно розходяться, теплі юрські моря рясніють планктоном, динозаври і птерозаври швидко збільшуються в розмірах, гіганти стають численнішими і різноманітнішими та починають розселятися по всій земній кулі. Не відстають від них і морські рептилії. З'являються диплодоки, брахіозаври, а серед хижаків – теропод. Крилаті птерозаври шукають здобич, а равлики повзають між ними непомітно. В крейдовому періоді клімат на планеті, як і раніше, залишається теплим. Завдяки великій кількості сезонних дощів майже вся земна куля від екватора до приполярних областей покрита пишною рослинністю. Збільшується розмір крилатих ящерів, птерозаврів. Птеранодон і великі птерозаври долають по повітрю величезні відстані і, можливо, навіть перелітають з континенту на континент. І тут удар астероїду на півострові Юкатан утворився кратер Чиксулуб заввишки понад сто п'ятдесят кілометрів. Настало крейдове вимирання, масове вимирання, яке просто знищило динозаврів. Лише кілька тероподів виживають і згодом еволюціонують в сучасних птахів. І равлики все ще продовжують свій шлях. І так вони повзуть через численні епохи. Потепління, обледеніння. І ось з'являється мегафауна, такі як олені, шерстисті мамонти, саблезубі тигри, яких знищує та з'їдає перша людина, а равликам байдуже. Зараз равликів відправляють з континенту на континент, садять у тераріуми, захоплюються їхньою красою, а їм байдуже. І зараз найпопулярнішими є африканські гігантські равлики ахатини, одні з найбільших представників сухопутних молюсків, які зараз подорожують від міста до міста, від країни до країни, від континенту до континенту. І час вже закінчувати. Дякую всім вам та бажаю гарного дня. До зустрічі!